Вітаю вас, дорогі глядачі. З вами канал «Народна Думка». Що ж, здивування від пенсійного фонду не закінчується. І цього місяця воно стало рекордним, рекордним збільшенням. Це супер, тому що воно вплине як і на нинішніх, так і на майбутніх пенсіонерів. А якщо ще й запустять цю пенсійну реформу, дай Бог, щоб її запустили, то це збільшення – це відразу гарантована, така солідна добавочка кожному пенсіонеру до пенсії. Що за збільшення? Чому я такий радий про них розповідати? Зараз все детально розповім на прикладі кожному пенсіонеру, як воно діє. Розкажу про суми, тому що, ще раз повторюсь, пенсійний фонд навіть у себе на сайті опублікував, що це рекордне за цей рік, і сума доста досягла максимуму в цьому році. Надіюсь, що ще, може, іще ж 2 місяці є, ще є куди рости. Якщо дійсно ще так 2 місяці буде продовжуватись, то в кінці року будемо мати дуже хороший результат. І то буде як і для індексації, так і для тих, хто має тільки виходити на пенсію. Це також дуже крутий показник, так і для майбутніх. Но є ще й одна категорія пенсіонерів, які він несе негативний характер. Зараз також вам розповім чому. Тож поїхали. Музика, да, музика. І так, в цьому місяці зросла це за цей рік, третій раз б'ється цей рекорд. Я не знаю, що це за рік такий. Обично воно, знаєте, так поступово йшло. 2 роки воно взагалі могло вмінути, і в тому місці так було. А це цей рік. Це вже третій раз б'ється цей рекорд. І так, сума середньої заробітної плати зросла до 21 190 гривень. Пам'ятаєте, як я розповідав про 19 і казав, що це мегарекорди, яких ніколи не було? Вже маркери не пишуть, потрібно оновити. Ну, думаю, що на це відео вистачить. Візьму якийсь інший зелений, наприклад. Сума середньої заробітної плати зросла до 2690 гривень. Цей місяць збільшення сягало 370 гривень на місяць. Це збільшення більше, ніж за попередні 2 роки, не враховуючи цей рік. Тобто за попередні 2 роки було менша сума, ніж за цей місяць. Що спричиняє такий рост? Збільшення середньої заробітної плати по Україні невідомо, але сам факт радує. Як воно вплине на усіх пенсіонерів, зараз розповім, а потім покажу, як воно змінювалось від початку року. Дивіться, на теперішніх пенсіонерів цей показник напряму застосовується в розрахунку індексації. Тобто береться 50% від збільшення середньої заробітної плати по Україні і 50% від інфляції. Інфляція, дай Боже, ну, її можу штучно занизити. А оцей показник, коли росте, то він дуже чітко впливає на індексацію, і його вже не занизиш, бо він вже офіційно встановлений. Таким чином, збільшення середньої заробітної плати по Україні валить ого-го там вже більше 30%, то це лише 15 з них візьметься для індексації. Супер, супер. Слідкуй за цим дуже уважно. Для майбутніх пенсіонерів, для тих, які будуть виходити з 1 січня наступного року.
А, до речі, нагадаю, невеликий лайфхак, яким обов'язково користуйтесь. Якщо у вас вихід на пенсію припадає ось до на жовтень, листопад, грудень, то зачекайте, напишіть заяву, щоб вам не призначали пенсію, і напишіть її з 1 січня. Тоді вам вже будуть застосовувати новий показник середньої заробітної плати по Україні, який напряму підставляється в формулу розрахунку пенсій. Якщо ви підете до грудня, то тут вам підставиться 18 тисяч. Якщо підете після 1 січня, да, то вам підставиться 21 000. Різницю відчуваєте, да, що з 18 брати якийсь відсоток, що з 20 днів. Отут весь нюанс. Тобто для майбутніх пенсіонерів, до речі, про цей метод збільшення подивіться в попередньому відео. Там я дуже чудово все це розповідав, як це працює. Тож для майбутніх пенсіонерів формулу розрахунки пенсій буде братись набагато більший, набагато тут ключове слово, більший показник. До речі, про індексацію. Йо, хороша, індексація робиться ж лише тим пенсіонерам, які пішли на пенсію більше ніж 3 роки тому. Да. А за ці 3 роки там набагато зменшені відсотки. Раніше взагалі по 100 гривень давали. Так от, з цією ситуацією можна боротися в ручному, вірніше в судовому режимі і виборювати дуже гарні результати. В мене перед руками ось купа вже завершених справ, де люди отримали збільшення на 50, на 60% їхньої пенсії. Тому якщо ви пенсіонер 19-24 року, це саме ті моменти, коли почалась оця індексація і все інше, то можете звертатись за номером телефону, який на екрані, і дуже гарно піднімати свою пенсію. Дуже гарно. Це на 50, 60, 40 в залежності від року і від тіла вашої пенсії відсотків. І набагато краще жити. Тобто, якщо у вас 4, то в результаті може бути 5,5 до 6 тисяч гривень. Це дуже хороший результат, тому користуйтеся ним. А я далі розповідаю. Далі для реформи, ті, хто створюють пенсійну реформу, а це саме уряд, дай їм Боже здоров'ячка довести її до кінця, до тями, і щоб ще хотілося, щоб в такому варіанті, як нам її показали раніше, да, для реформи сказали вже чітко, що вартість кожного бала буде розраховуватись з рівня середньої заробітної плати по Україні, і чим більше зростається середня заробітна плата, тим більший при реформі буде вартість балу. Якщо вже рахувати з такою середньою заробітною платою по Україні, то кожен бал вже десь буде не гривня, да? Ми спочатку рахували, там він мав бути по 80 коп, потім по гривні. Якщо вже з такої рахувати, то буде десь гривня 15 кожен бал.
Це уявляєте? 15 коп на кожному, балі зверху кожному пенсіонеру, а в пенсіонері буде тисячі балів і по 15 коп кожен. Рахуйте, які суми. Це плюс 15 тисяч лише збільшенням цього показника, далі негативний, давайте прям іншим кольором. Негативний вплив, тому що в цього показника також є і зворотня сторона медалі. Як завтра, негативний вплив в тому, що, наприклад, люди, які отримують менше такої суми, то в них стає набагато менший індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. Формулу пенсії, помните? Середня заробітна плата по Україні за 3 останні роки на коефіцієнт стажу, на ваш індивідуальний коефіцієнт зарплати. Все перемножено, вийшла ваша пенсія, нічого складного, плюс потім доплата за наднормовий стаж і інші доплати, які у вас нараховуються. Все елементарно просто. Но якщо у вас, наприклад, мінімальна зарплата, да, 8 тисяч, то 8 до 18 тисяч гривень. Це був один показник на початку року, а 8 до 25 тисяч гривень. Це вже набагато менший показник, да? Що це получається менше навіть, ніж 0,3, буде ваш коефіцієнт індивідуальної заробітної плати. Ну, якщо ваша заробітна плата зростає разом з цим показником пропорційно, то тоді і ви отримуєте плюс-мінус тільки, то ваш коефіцієнт буде одиничка. Таким чином, для тих, в кого мала заробітна плата, цей коефіцієнт несе негативний вплив на зменшення індивідуального показника і таким чином зменшує вашу пенсію. Тож робимо висновки, що відбувається якась для мене незрозуміла, але дуже гарна річ. Чому незрозуміла? Я не зрозумію, звідки росте й показник, тому що з ким я не говорю, ніхто мені не розказував, що там в нього збільшились зарплати. В мене, наприклад, прибуток не збільшується, навпаки, зараз зменшується. Незрозуміло. Тож давайте, так як і обіцяв, ще дуже швидесенько пробіжу, як з початку року це змінювалось. Дивіться, в січні місяці цього року показник був 1760 гривень, 1760. Потім він помаленьку, помаленьку ріс. І тут один місяць був скачок, саме березень. Пам'ятаємо, я також тоді робив схоже відео, але там були інші поради, тут вже більш дієві. Він зріс до 1900 430 гривень. Тобто також був сильний скачок, і таких скачків не було вже попередні 3 роки. І тут на тобі. Потім він знову, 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 знову помаленьку йшов і в травні. Травні він зріс до 2035 гривни. Тобто, ну, тут також бачимо менше тисячі, але це також дуже сильні скачки. Потім він знову трішки зріс, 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 але в серпні він, на жаль, впав. Серпень впав до 813 гривень. І от в вересні він знову зростає до рекордних 20 90 гривень.
Да, якби рівняти з травнем, то він не так сильно зріс. Ну, якщо зрівняти, що він там стояв, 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 потім трішки впав, то все рівно він побив усі рекордні суми і в загальному за рік цей показник зріс на 2530 гривень. 2530 гривень, якщо рівняти з 18, який він був початку, то це більше 30%. Таким чином, ой, вірніше, більше 20%, я вибачаюсь. Таким чином можна констатувати, що якщо продовжиться така тенденція, то можна очікувати гарної індексації, і якщо буде реформа. До речі, про це готується дуже велике відео. Денис Лютин давав коментарі. Всі вони аналізуються, всі вони розбираються. І для вас скоро воно вийде. Якщо це, то можна буде реформа, то можна вважати, що буде хороша ціна бала, якщо її затвердять так, як і обіцяли раніше, тому що це новий уряд, він може все по-новому розписати, розібрати і нам подати. За цим дуже активно слідкуємо. Весь час моніторимо всі ситуації, яка відбувається. Вам розповідаю, нічого не хочемо пропускати, просто долучаємося. Кнопочка «Підписатись» під відео. Тож давайте і далі дивимося, які подарунки нам готовить пенсійний фонд. Головне, щоб це були приємні подарунки. І головне, що при цьому всьому, незважаючи на всі ці циферки, бо це все розрахункові циферки, а що саме найважливіше? Людям це кінцевий результат. Те, що в їхніх карманах, да, тобто те, скільки дали на руки, те, що вони можуть потратити. То щоб, незважаючи на всі ці циферки, кінцевий результат був покращенням вашого пенсійного стану, збільшенням пенсії і більшими виплатами для вас. Тому я і далі спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній думці, дорогі мої глядачі. Є.